Участь можуть прийняти всі бажаючі. Вхід у нас вільний, будуть стояти скриньки для донатів, адже ось такі за всі заходи ми робимо благодійними у підтримку наших захисників. Ще буде розгорнутий в нас фудкорт, благодійний фудкорт, де знову волонтери розставляють таку гарну смачну локацію. Долучені велика кількість волонтерів, ми будемо готувати, пригощати. Всі страви будуть за донат і вже о 15:30, якщо буде погода, будуть виступати гурти. Це «Станза» гурт і «Чумацький шлях».
Цього разу ми вирішили попрацювати в колаборації, тобто, як то кажуть, разом і батька легше бити, і це для нас новий цікавий формат, тому я думаю, що воно дуже цікаво може в подальшому заграти, як для відновлення бійців, так і для розвантаження, тренування. Ну і цей формат будемо пропагувати і надалі. Бажаючі беруть участь, вдягають обладунки, обладунки імпровізовані. Сенс боїв – нанести якомога більшу кількість ударів своєму супротивнику. Тобто це не фізичною силою, це не скинути, це не набити, це просто хто там більш швидший, більш спритний. Захід такий, щоб зацікавити чим більше людей, щоб вони зрозуміли також, що є потреба в додаткових коштах, донатах.